Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас ось таке класне нове надходження Toyota Camry 2020 року. В дуже класному стані, в чорному кольорі. 2,5 бензиновий двигун у нас тут. Ось так виглядає по кузову. Задній ряд сидінь. В нас темний шкіряний салон, все дуже охайно і доглянуто. Повний склопакет, безключовий доступ, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, шкіряне мультикермо з адаптивним круїзом, коробочка передач у нас автоматична, великий монітор мультимедіа з блютузом, є камера заднього виду. Авто в дуже доглянутому стані, є автосвітло, датчики дощу. В компанії AutoFocus за адресою Михайла Гришка 4А ви можете придбати в лізинг, в кредит, за готівку, розрахуватися криптовалютою. Чекаємо на вас.